Готові, обухівці? Я заспіваю і ти співай, прості слова запам'ятай, розслабся і не парся.
Нарешті дочекалися. Хвиля всеукраїнського туру на підтримку кандидатури Юлії Тимошенко на пост президента України докотилася й до нашого міста. Дарували обухівцям яскравий вечір гурт «Медхедс» та співачка Ірина Білик. Як і решта артистів, вони цілком свідомі причин своєї участі у цьому турі.
Ми підтримуємо Юлію Тимошенко як кандидата в президента нашої країни, як чинного прем'єра. Вважаємо, що це політик найдостойніший на сьогоднішній день для того, щоб зайняти найвищу посаду в державі. Політик, який може гідно представляти нашу країну перед іншими країнами, що не буде соромно. Політик, який може об'єднати довкола себе суспільство, схід, захід, російськомовних, україномовних.
Такий концерт – справжній подарунок, адже ніхто не вимагатиме від тих, хто на ньому побував, неодмінно голосувати саме за Тимошенко. А прихильникам того ж Януковича тут були так само раді. У будь-якому разі кожен сам вільний зробити свій вибір.
Мы только можем предложить стране обратить внимание на человека, которому мы хотим доверить свое будущее своих детей на ближайшие 5 лет. Возможно, у кого-то есть другие мнения, это не запрещено. Но я рада, что мы сегодня с такой талантливой группой Mad Heads выступаем именно у вас, потому что наверняка еще какое-то количество избирателей придет и будет именно с нами, с нашей компанией голосовать за нашего кандидата Юлию Владимировну Тимошенко.
У тому, що саме Тимошенко буде найкращим президентом для нашої держави, переконані найвідоміші представники наукової та творчої еліти України, адже вважають, наша держава має шанс стати успішною.
Ми мали досить потужних політиків-чоловіків, і ситуація за весь проміжок часу залишилася поки що незрозумілою. І я не хочу казати, що в нас президенти були погані чи якісь обставини. Напевно, треба дати державі спробу, щоб жінка все ж таки вклала свій розум, талант, материнську теплоту, щоб наша ненька розквітла.
Тур з промовистою назвою «З Україною в серці» стартував ще 12 вересня і не мине жодного містечка. Вже понад мільйон українців отримали нагоду почути зірок не з телевізора, а зірки – зустрітися з шанувальниками віч-на-віч і подарувати їм частинку власного серця. Адже лише об'єднавшись, згадавши, що ми єдина нація, зможемо здобути гідне майбутнє.
Самое главное, чтобы мы сами прилагали усилия к тому, чтобы Украина стала лучше. От одного человека или от одного президента, или от зама, или от мэра вообще ничего не зависит. Надо, чтобы все люди собрались и все-таки поверили, что Украина должна процветать, цвести вот как эти цветы, которые мне подарили поклонники, и жить, процветая.
Лілія Рагуцька, Володимир Дон, студія «Бард».